Діти, вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад, на сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. І справді, з настанням останнього осіннього місяця листопада починається пізня осінь. З кожним днем стає все холодніше і холодніше. Природа стає сумною, небо похмурим та сірим, бо його закривають важкі дощові хмари. Люди одягають теплий одяг і дуже рідко виходять з дому без парасольок, бо пізня осінь – це період дощів. Діти, а ви знаєте, що перша парасолька, за легендою, була для захисту не від дощу, а від сонця? Легенда свідчить, що в X столітті до нашої ери звичайний тесля взявся виготовити для дружини мініатюрний дах на ніжці, який був би постійно при ній. Задумав і стримав слово. Жінка гуляла в будь-яку погоду, що привертало увагу цікавих перехожих. Перші парасольки були вагою до 2 кілограмів. Простим людям користуватися парасолькою заборонялося, адже парасолька вважалася символом влади і багатства. Тростина і спиці виготовлялися з бамбука, а полотнища з просоченого спеціальним складом щільного паперу або пальмового листя і пір'я птахів. Часто носив парасольку не сам господар, а його спеціальний слуга. Парасольки прикрашали діамантами і золотом. На них робили кілька куполів. Чим більша була парасолька, тим важливіше був її власник. Вважається, що першим придумав використовувати парасольку для захисту від дощу англієць Ханвей в XVIII столітті. Він узяв звичайну жіночу парасольку від сонця, замінив на ній тканину на більш щільну і темну і став гуляти в дощ лондонськими вулицями. Прогулянки супроводжував свист і регіт натовпу, адже вважалося, що парасолька призначена тільки для жінок і тільки як захист від сонця. Але сміялись недовго. Скоро всі зрозуміли, що такий пристрій – справжній порятунок для тих, у кого немає екіпажу. Сьогодні парасольки мають всі люди як засіб захисту від дощу та сонця. Вони дуже змінили свій вигляд, розмір та вагу. От і я пропоную вам зробити яскравішим цей осінній день, зробивши різнокольорову парасольку. А для цього нам потрібно кольоровий папір, клей, олівець, ножиці, предмет округлої форми, щоб можна було обвести, а також трубочку для коктейлю. Починаємо працювати.
Ось яка чудова парасолька у мене вийшла. Сподіваюсь, що і у вас також. З нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення, діти!